Так, доброго ранку, доброго дня. Мене звати Лена, хто мене не знає, Олена. Я з України, я вже в Штатах 2 березня буде 8 років, сама іммігрант. Закінчила навчання тут, здала на ліцензію в штаті Нью-Йорк, я адвокат. Імміграційними справами я вже займаюся п'ятий рік.
Олена, давайте почнемо з тої новини про те, що призупиняється обробка заявок стосовно тих людей, які саме заїхали по програмам Байдена. Це стосується так само українців. Що от ви чули вже про цю новину і як її взагалі можна зрозуміти, щоб без паніки?
Да. На жаль, ми в такий час говоримо, що ми будемо тільки оперувати тим, що ми чули, тому що я весь ранок намагалася знайти якусь офіційну інформацію, знайти офіційний документ. На жаль, я не змогла його також знайти. Я знайшла посилання, що всі ним присилають один одному на CBS News. Вказано про те, що ті, хто приїхали по паролям, це не стосується не тільки українців, і я думаю, що українці – це не основна нація, яка цікавить владу. Але якщо раніше були якісь новини, які казали про пароль для інших громадян, то зараз Україна тут вже також вказана. Я не знайшла, як я вже сказала, офіційну інформацію і офіційне мемо. Це мемо ніхто не бачив, але адвокати, які займаються лобіюванням українських інтересів, підтверджують, що дійсно було писане мемо, виконуючим обов'язки директором USCIS, цей Ендрю Девідсон, який сказав, що вони призупиняють розгляд бенефітів тим, хто приїхали по паролю. Написано, що меморандум був виданий ще 14 лютого, то це взагалі було вже трошки давненько.
Да, але ніде про цю новину не було оголошено.
Сьогодні 19-го. Ще немає і не було оголошено. Да, як би казали, що будуть переглядати і будуть розглядатися питання, чи було якесь там мошенничество, передивлятися ці заявки будуть, але офіційно не було, не казали.
Тобто у мене таке враження, не знаю, от як ви згодні зі мною чи ні, що вони просто не хочуть в лоб казати, все, ми все забороняємо, тому що це може дати можливість подавати в суд, там блокувати, а вони якось так просто кажуть на паузі. А пауза – це не відміна, це просто пауза, але так тим часом люди поки чекають на розгляд своїх заявок, вони будуть трошки в підвішеному стані. Ну, але я думаю, тільки з часом ми реально побачимо, що насправді буде відбуватися. Але зараз я точно знаю, що буде багато постів, всіх людей дуже прошу. Будуть зараз такі дуже такі заголовки, якісь кричащі, там що все. Будь ласка, фільтруйте інформацію, звертайтесь в такі ресурси, які не користуються просто хайпом, щоб вас менше паніки розводити. Але, звичайно, треба дивитись на ситуацію. Думаю, що побачимо з часом. Олена буде теж тримати в курсі, я думаю, на ваших сторінках обов'язково, тому підпишіться теж на Олену. В новині не йде мова, що вони зупиняють приймати заявки.
Мова йде про те, що призупиняють розгляд заявок людей, які подали на якісь бенефіти. Це стосується TPS, Asylum, І EAD, і Adjustment of Status. Тобто навіть ті, хто подали на Adjustment of Status, їх заявки також будуть призупинені. Так кажуть, ми знов не знаємо. Це тимчасово, але що мене насторожує, що немає нічого такого постійного, як тимчасове. Що просто не призупинили до якихось кращих часів, а потім це вже перестало бути актуально, а розглядати не почали. Тому люди можуть попасти в лімбо. І що мене наразі от більше хвилює, це те, що люди, які подали, тобто ми не знаємо, що буде, будемо бачити. Да? Можливо, все якось там розвернеться, не знаю.
Так.
Можливо, там почнуть TPS, але що може бути недоброго, це те, що ті, хто подають на продовження на дозвіл на роботу, якщо приберуть оце extension, тобто продовження дозволу на роботу, або якщо приберуть розгляд цих заявок, то дуже багато людей може залишитися без права на роботу. Оце такий самий найближчий, який може бути погана ситуація для тих, хто от продовжує свій дозвіл на роботу.
Тобто фактично люди, які подались, наприклад, на той самий TPS, вони мають право знаходитись всередині США, тобто вони не обов'язково мають виїхати, але може бути таке, що вони будуть в підвішеному стані, тобто без фактично погодженого статусу, і, відповідно, в них може не бути права на роботу.
Не бути права на роботу, да.
Це, звичайно, буде дуже, дуже, дуже некомфортно і дуже багато наслідків може бути.
Також мені недавно попалося якесь повідомлення, що при тому, як розглядають TPS, дивляться, якщо людина заїхала по U4U і на момент 11 лютого 22 року не проживала в Україні, що отримали відмову і в TPS, і скасували там той пароль. Оце теж те, що можуть розглядати.
Вже навіть такі є новини.
Десь мені це, да, попадалося, що в когось це була ситуація. В мене таких клієнтів не було, і до мене навіть ніхто не звертався, але я от просто подумала, що це туди, куди можуть дивитися, тому що вони ж хочуть якби передивитися, чи все було зроблено правильно. То я зараз сиділа, думала, що може бути повпливати. Це може розглядати ті старі заявки, якщо людина не проживала на території України. Також що ще може дивитися? Навіть можуть дивитися, пам'ятаєте, якщо ті, хто заїхали по U4U, мали зробити щеплення чи мали зробити якісь там тести на туберкульоз і поліомієліт і ставити відмітку в себе в кабінеті. Можуть це перевірити, якщо там хтось забув поставити ці відмітки, але це, знову ж таки, мої тільки догадки, будемо бачити, будемо слідкувати за тим, що відбувається. Бачу загальну тенденцію, що все призупинили, закрили. На сьогоднішній день офіційної інформації немає. Тому якщо ви десь готуєте свої кейси з адвокатами, подавайте все, що ви подаєте, і TPS обов'язково подавайте. Тому що невідомо, що буде. Сьогодні так, завтра так, а поки немає офіційного, що не можна, поки це все бесіди, подавайте і на продовження TPS, і петиції по EB, якщо ви плануєте подавати, і adjustment of status, якщо ви на підставі сімейної міграції плануєте подавати, все подавайте.
Ну, принаймні, це буде давати якесь перебування легальне в країні, навіть якщо там заявка буде займати розгляд час, да, ви подаєтесь на adjustment of status, і ви можете легально перебувати, поки ви чекаєте на рішення. Поки рішення немає негативного, ви знаходитесь в країні легально, вірно? Я правильно розумію?
Все, да.
Да.
Що asylum, наприклад, ніхто не відміняв, і як ми вже обговорили не раз, і навіть заявки на TPS ніде офіційно не вказано, що їх не можна подавати чи на EAD, чи на все решта. Тому завжди слухайте усі новини з холодною головою, і це і Анна вже сказала декілька разів, і тільки орієнтуйтеся не на емоції, а на факти.
Це подивимось, чи будуть якісь зміни, але як ви згодні з тим, що змінити це просто так за ніч, це неможливо. Це дуже така важка система, колесо, так просто за ніч все поміняти, я не знаю, як це можна <laughs> зробити.
Ну, звичайно, тому бюрократична система, вона така, її міняють, але вона дуже багато рухається по інерції, тобто має пройти дуже багато часу.
Так.
Проте, з іншого боку, ми <laughs> бачимо, що просто за одну ніч можуть видасти якусь новину, яка, ну, реально, можливо, там в глобальній системі імміграції не змінює нічого, але в житті окремих людей, ну, дуже впливає на те, що вони можуть знаходити.
Дуже змінюють. Да. Я завжди оптиміст, я завжди всім своїм підписникам кажу: зберігайте спокій, дивіться на ситуацію, там оцінюйте. Але, наприклад, бо я сама в такій самій ситуації по паролю, там чекаю на TPS. Наприклад, ми візьмемо такий гірший варіант, от візьмуть і зроблять revoke, да, як вони казали, забрати статус паролю, визнати його недійсним. Там, наприклад, і відміняють TPS. Я не кажу, що так буде, не дай Боже, да? Але, ну, наприклад, які дії взагалі у людей? Ну, наприклад, я розумію, що все, ну, я не маю тут статусу, які можуть бути дії, якщо мені виїжджати, скільки в мене там часу на це? Так трошки коротко, як це, чи якусь інформацію дадуть взагалі?
Я завжди кажу, що треба все питати там в адвокатів, але наразі я не знаю не знає ніхто.
<laughs> Ніхто не знає, да, як це.
От так от венесуельцям зараз їм не продовжили цей там TPS, да, але їм там дали якихось там 6 місяців.
От ось по Венесуелі щось дали якийсь час, правда? Що їм дали? Ну, просто візьмемо якийсь прецедент. Їм скільки дали часу?
Там 6 місяців перехідний якийсь період. З іншого боку, завжди треба пам'ятати про те, що, можливо, ще ж будуть суди, тобто судова система то теж працює. Якщо подадуть в суд і суддя прийме рішення заморозити якесь рішення влади, то рішення вроді би й буде, суддя може його призупинити і все буде по-старому.
Угу.
Тому що відомо точно, що грін-карти роздавати не будуть. Тобто вже зрозуміло, що такого не буде. По категоріям EB також нічого немає такого, що кажуть, не будуть давати для українців. Єдине, що для, наприклад, робочої міграції EB, так само для asylum. Можливо, зараз навіть краще, щоб твої справи не розглядали, навіть якщо вони десь там знаходяться, да, в імміграційній службі.
Мгм.
Так само ті офіцери, які будуть переглядати, вони ж також ці новини читають, вони ж знають, вони брифінг вони проходять про те, що там українці, чи там гаїтяни, чи венесуельці, там в них багато питання з security, да, з безпекою, національною безпекою і з шахрайством.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому офіцер може ж теж це по-своєму якось прийняти і давайте будемо тепер всім українцям відмовляти. Тому, якщо в цей час ваші кейси десь знаходяться в імміграційній службі, можливо, це і краще, що вони там зараз відлежаться, поки пиль присяде, а потім будуть їх розглядати.
Мгм.
Що буде з людьми, якщо їм скажуть виїхати, ну, я не знаю. Ну, це тільки треба чекати на якісь роз'яснення і діяти відповідно.
Мгм. Мгм. Мене питали мої підписники, от ми вирішили поїхати ще до цієї всі ситуації, ми вирішили, США там нам не підходить, ми їдемо в Європу, як мені повідомити міграційну службу, там відмовитись від паролю чи ще щось, тому що в Європі треба було якось відмовлятись від цих захистів, то тут, я так розумію, пароль ви виїжджаєте, ви його втрачаєте фактично, да, і все, і більше ніяких дій не треба робити.
Да. Я порекомендую просто ті, хто виїжджають, не плюйте в колодязь, в який, можливо, колись прийдеться пити. Ситуація так само може змінитися в житті у кожного.
Мгм.
Якщо є якісь там відкриті рахунки в банку, щось не заплачено, все по максимуму це позакривати. Це більше от просто як, ну, не то, що по-людськи, це більше як особисті питання позакривати, щоб в майбутньому була можливість отримати хоча б туристичну візу або, можливо, інвесторську візу.
Мгм.
А щодо того, чи потрібно закривати пароль, по правилам програми не потрібно, і CBP на кордоні вони будуть бачити, в систему внесуть, що ви виїхали.
Хотіла запитати дуже коротко, про які категорії взагалі робочих віз вони є популярними от серед українців.
Значить, візи є імміграційні і неімміграційні.
Мгм.
Неімміграційні дають право тут знаходитись певний період часу, без намірів переїхати сюди і по завершенню контракту дії візи виїхати.
Мгм.
Значить, це віза H1B, я про неї хочу сказати, тому що зараз 7 березня буде прийом заявок, там тільки раз в рік приймаються заявки.
Мгм.
Цього року буде з 7 березня до 24 березня. Розмовляйте зі своїми роботодавцями. Якщо працюєте на якійсь посаді, яка вимагає мінімум диплом бакалавра, то роботодавець може вас проспонсорувати, хоча б подати заявку на лотерею. Подача заявки коштує $210, якщо я не помиляюся, це офіційний платіж, але шанси, що вас виберуть, там процентів 10-15.
Мгм.
Проте, якщо ситуація буде не визначена, хоча б буде H1B віза, тобто можна буде перейти, не перейти, а скоріше за все виїхати і отримати візу і заїхати вже по H1B.
Мгм.
Мінусом цієї візи є те, що чоловік, дружина не мають права працювати, але хоча б хтось один може працювати і вся родина може знаходитись в Штатах.
Мгм. Мгм. От таке цікаве питання, якісь нюанси по H1B, якщо маєш PhD або MD, це тобто це докторські дипломи, нюанси, що мається на увазі про нюанси?
Нюанси, основні нюанси які? Це те, що є роботодавець, який за вас подасть цю заявку. Нюанси в тому, що ваша Професія, ваша робота має співпадати з вашим дипломом, не один в один, але можливо зробити аргумент, як ваша професія пов'язана з вашою діяльністю. Компанія, якщо ви є власником цієї компанії, ви працюєте в себе ж в компанії, вона може виступати спонсором на H1B, але водночас не можна просто відкрити компанію, просто подати на себе на H1B. Це має бути компанія, де ви переважна більшість ваших обов'язків – це саме виконання оцієї роботи. Ви не просто власник якоїсь номінальної власної компанії, ви виконуєте роботу.
Мгм.
Тобто, якщо у вас там PhD по фізиці, то ви, наприклад, займаєтеся, не знаю, квантовою фізикою чи там інформатикою.
Мгм.
Ось, тобто, да, і щоб ви там саме працювали, і у вас є контракти або є те, що ви виготовляєте, виготовляється компанія.
Щоб воно було релевантне до вашого диплому. Мгм.
Ось, в принципі, всі основні такі вимоги. Інші категорії – це EB, це Employment Based, це вже ті категорії, які ведуть до грін-карти.
Мгм.
Категорія 1, EB1 – це для людей з екстраординарними здібностями або для людей, які займають менеджерські позиції в міжнародних компаніях.
Мгм.
Категорія EB2, EB3 – це спонсорство через роботодавця. Коли роботодавець погоджується проспонсорувати на грін-карту, процес розгляду цих документів десь 3-4, часом 5 років, в залежності від вашої посади. Але ті, що роблять, ті, що почали в 22-му році робити ці документи, зараз десь вже в них там на виході є погодження, і вони вже можуть подавати на грін-карту.
Мгм.
До речі, про EB-категорію нічого не сказано в цих якихось новинах.
Мгм.
Категорія EB5 – це там, де інвестиції в районі мільйона доларів, вони також це зараз, на них немає черги, також ведуть до грін-карти.
Мгм.
Або категорія EB2 National Interest Waiver – це ті, хто щось робить для штатів, що є в національних інтересах США.
Я зрозуміла, поки що, поки ви чекаєте на всі ці розгляди по робочим візам, у вас все одно має бути якісь, да, коли ви подаєтесь там на лотереї, ви все одно маєте зберігати, якщо ви всередині США, то ви маєте підтримати якимось іншим чином легальне якесь своє перебування, правильно? Тобто воно, поки ви в лотереї, це не означає, що ви можете тут знаходитися, як, наприклад, коли ви чекаєте на TPS.
Абсолютно вірно.
Добре, а скажіть, будь ласка, взагалі студентство, так коротко, так чи ні? Це реально там, хто українці вирішили повчитись в університеті, податись на студентство? Ну, мають принаймні право, погодять, не погодять, це таке, але чи мають право?
Вони українці, які приїхали по U4U, я би не радила їм розраховувати на студентську візу.
Так.
Вони мають право податися на студентську візу.
Мгм.
Можна зібрати весь пакет документів, поступити в вуз найкраще, отримати форму I-20, записатися в посольство на інтерв'ю.
Але офіцер при розгляді заявки, він дивиться, саме основний фактор – це те, що ви точно поїдете вчитися, а друге – це те, що ви повчитеся і поїдете використовувати свої знання до себе додому.
Мгм.
Так от людина, яка вже тут 3 роки знаходиться, в якої невідомо, що знаходиться в неї вдома і що буде там завтра, офіцеру буде дуже важко повірити, що тут немає міграційних намірів.
Мгм.
Тому я не бачу, як це десь в якихось одиноких випадках я бачу, і ми отримували студентські візи для українців, але в загальному я не радила би це робити, тому що не зможете заїхати назад, якщо виїдете і візу не отримаєте.
Мгм. Мгм. Що виїхати. Мгм. Оленочка, я вам дуже дякую за ваш час, що ви приділили, допомагаєте, особливо в таких змінах, да, що постійно якісь новини. Ми з вами, сподіваюся, трошки людей сьогодні заспокоїли тим, що немає прямих відмов, немає прямих заборон подаватись ні на Asylum, ні на TPS, а далі будемо інформувати і ділитись. Дуже вам дякую, гарного дня, до побачення.
Да, дякую і вам. До побачення.